Сьогодні у нас п'ятниця, 30 грудня 2022 року, 8 година 59 хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати бедлоті хто і хто, хто чого вартує, хто як проводить свої будні, хто який приклад показує нашим діткам. Ранкова зарядка – це залог здоров'я, залог здравого глузду, залог здорового духу. Бо від нашого прикладу залежить, в якій країні ми будемо жити в майбутньому. 50. Дуже прикро, що ці дармоїди вважають, що їхні схеми по виживанню простих людей з країни, з міста, з власної землі працюють над усіма. Всі люди різні. Кожна людина мислить по-різному, думає по-різному. І якщо вони вважають, що я звідсіля кудись зникну і це все залишу так, як воно є, вони дуже сильно помиляються. Бо я ні одну свою справу в своєму житті не залишав недоведеною до кінця. Завжди повинен бути щасливий кінець. І всі ті, хто був причетний до виживання мене звідси, з моєї землі, з мого будинку, будуть відповідати за це. А оцим мерзотникам, дармоїдам, котрі нічого не навчилися, крім того, щоб красти і брехати один одному, хай буде соромно і хай їхні діти потім в майбутньому їх зневажають, а когось поважають. Так що робіть висновки, хто і хто, хто який приклад показує, хто бореться з корумпованим бидлом, а хто породжує корупцію в нашому місті, в області, в країні, за допомогою своїх зв'язків і всіляких різноманітних схем, які роками працювали в нашій країні.